Так, коротеньке відео. Доставив я собі додатково бензиновий паливний, то есть фільтр. Ось як воно зараз виглядає. Так, тут у нас десять кінських сил дизель мотор. Тут його взагалі не було, тут був просто напряму такий маленький коротенький шланг. Ну, його не видно, бо я вже поставив, викинув. І поставив собі фільтр. Фільтр цей йде, бачите, таким з кутовим, тому що є, показую вам, з прямим. Бачите, як воно би було. Я собі вибрав з кутовим, ну, купив три, бо не знав, який з них підійде. Ну, він потім мені теж підійде. То не проблема там поставити таке кутове. Показую вам, бачите, які ще є. Маленькі з відстійником. Тут собі відкручується, він відкручується. От. О. І собі зливаєте. Ну, є різні типи, бачите, теж. Ну, можна так. То вже не проблема доставити. Так як я доставляв, не знав, який потрібно. Що вам ще хочу показати. Коли я поміняв цей фільтр, не проблема, фільтр п'ятдесят гривень, ті всі по п'ятдесят гривень. Цей теж п'ятдесят гривень. Не є так дуже дорого. У мене було тут заповіт повітря зайшло. Шланг там метр, щось сто з чимось гривень, ну зажимчики там по п'ятнадцять гривень. І в мене попало повітря. Тяжко було дуже вигнати повітря. Я посадив акумулятор, так крутив, толку з того нічого не було. Потім я на горі там відкрутив, де порскується вже паливо, і крутив доти, поки звітом не поступало вже паливо. Тоді нормально все там закрутив, розвоздушив і завів. Але що я ще знімаю, бо на слідуючий раз, як я буду міняти от фільтр, бачите, я собі купив вже грушу. Е, ну, я собі її десь тут доставлю, вона не є така вже. Є з прямими, є, з, бачите, така, з таким виходом і сюди. Але тут бажано теж придбати, щоб було П-образно. От сюди йшло, отак як тут. І ви собі десь, ну, в будь-якому місці можна, можна шланг довший дати, але то вже не проблема. Тоді ви спокійно грушею прокачуєте, проганяєте повітря, щоб потім дуже сильно не мучитися. Ну, от таке відео для вас. Так що ставте собі фільтра. Не знаю, чи поможе, але я думаю, що щось все рівно воно поможе. Як би воно не було, ну якось так.